Жила собі на хуторі, недалеко від поштової станції, родина на прізвище Мезенцеви. Немаленька сімейка, аж одинадцятеро душ: дід, баба, їхній син із дружиною та їхні діти, онуки тих старих, а в сина з його дружиною діти троє дівчаток і четверо хлопчиків. І ти вже всі великі, лише Тасі всього три рочки, найменша, батьківська радість. Пасіку тримали найкращу в окрузі. Зимою їздили в далекий ліс шишки збивати, на звіра полювали. Родина заможна, двір великий, худоби багато, коні, корови, вівці, кози, свині, гуси, ну і, звісно, кури. Якось наприкінці лютого пішли Гліб Мезенцев зі старшим сином Митрохою до лісу на дичину. Полювання вдалося, по вісім зайців кожен ніс. Втомилися, на лижах по лісу набігалися. І раптом почули, ніби хтось у лісі плаче. Озирнулися, а там у снігу лежить маленьке ведмежа і просто, як мала дитина, плаче ледь чутно, навіть сльози котяться. І слідів навколо нема жодних. Від учора сніг не падав, значить, він з учора тут сидить. Крихітка зовсім, оченята щойно відкрилися, шерстка ще ріденька. Як тільки не замерз бідолаха, добре, що лютий видався неморозним. Що трапилося, чому малюк сам і де його мати, незрозуміло, але вирішили взяти ведмежа з собою. Не кидати ж, пропаде. Засунув його Гліб за пазуху, а малий і не пручався, видно, сильно змерз. Та й заснув під теплою шубою, поки до хутора йшли. Вдома напоїли молоком з медом, щоб не захворів. Так ведмежа й залишилося жити в Мезенцевих. Спершу всі дивувалися, а потім звикли, та й ведмежа звикло. Дружину Гліба, Глашу, мамою вважав. Вона ж його годувала. Та який же розумний. У півроку сам навчився двері відкривати, щоб на вулицю сходити з природної потреби, до того просив, щоб випустили. І сам назад заходив, навіть двері прикривав, щоб не дуло. Шкоди особливої не завдавав, а як щось і нашкодив, то як і діти, трохи насварять ведмедика, та й годі. Ріс дуже швидко, на рік уже був здоровенним ведмедем. Зимою переважно їв та спав, а навесні почав ходити за город, молоденьку травичку щипати, як коза. А згодом дійшов аж до поштової станції, там танцював. Таїса, наймолодша з Мезенцевих, навчила за цукерки. Якось прийшов на підпитку. Налили йому там на станції з жарту, а ведмедю, видно, сподобалося. Став усе частіше випрошувати випивку і додому повертатися нетверезим. Бувало, йде, ледь ноги волочить, а потім залізе, як звик ще змалку, під ліжко і спить добу.
Ведмідь то виріс великий, повністю не влазить, так і спить. Голова під ліжком, а спина та мохната дупа стирчать назовні. Хропе, аж шибки дрижать, а перегар такий, що хоч двері не зачиняй. Небезпечно стало тримати його вдома. Тверезий звір і то мало що може вчинити, а тут п'яний удим. У ліс жити він тепер теж не піде, до людей звик та й до чарки пристрасть неабияка. Не може вже без пляшки, лютує, дичавіє, зуби скалить. Застрелити, рука не підіймається, все ж із маличку ростили. Так то воно так, але Глаша й каже чоловікові. Діти ж удома, а він звірюка, очі заллє і нічого не тямить. А як кинеться на когось, що тоді робити, чи скотину порве? Он днями ледь не розтрощив вулики, їжі вдосталь, а його вже просто тягне шкодити. Узимку я ту п'яну морду в хаті не витримаю. Та знаю, Глашо, знаю. І сам не тямлю, що робити. Придумаю щось цими днями, обіцяю. А наступного дня якраз ярмарок був. Повіз Гліб мед у місто продавати. Там і розповів про свою біду з ведмедем чоловікові, що торгував поруч. А наприкінці торгівлі підійшов до Гліба циган. Який же ярмарок без циганів? Мужику, кажуть, у тебе ведмідь ручний є? Є. А тобі що до того? Продай. Добре заплачу. У нас у таборі завжди був ведмідь. Та от минулого року наш Яшка постарів і здох. Осиротіли ми. Продай. Продавати не можу. Нумо мінятися. Он ті коні біля кибитки, ваші? Наші, насупився циган. Та не хмурся ти, коня не прошу, а от на лошадко, того руденького із зірочкою на лобі, поміняв би. Та так би й одразу. Яхонтовий. Зрадів циган і розплився в широкій усмішці з золотим зубом. Забирай, поїхали за ведмедем. У нас від Яшки клітка лишилася, в якій він кочував. Клітка? Занепокоївся Гліб. Ой, не переймайся. Він там тільки спав, а так по табору вільно ходив. Усі його любили. Гарний він був, тільки випити полюбляв. Та й наш, пияк. Засміялися обоє з циганом та й ударили по руках. До двору Мезенцевих той циган із жінкою поїхали на своєму возі, взяли з собою клітку, про всяк випадок. Видно, Золотозубий був у таборі головним, бо його на ярмарку всі цигани слухалися. Лоша лежало у Глібовому возі, по ногах зв'язане, між порожніми бочонками з-під меду. Коли циганка побачила ведмедя, закричала щось своєю мовою, зі сльозами на очах підбігла до нього, почала обіймати. Її чоловік від подиву аж рота роззявив.
Мужику, та це ж наш Яшка, тільки молодий. Подивися, який гарний, і зару впізнав. Забирай, не муч душу, махнув рукою Гліб. Звісно, розумію. Не сліпий, бачу, любили ви його. Диви, який доглянутий. Спасибі тобі, радість табору повернув. Хай і тобі попереду тільки щастя буде. А ведмідь, не пручаючись, сам пішов за циганкою в клітку. Навіть не оглянувся. Отак і поїхали. Недарма кажуть, цигани будь-яку живність із двору забрати можуть, видно, і справді знають якесь потаємне слово.